Всім привіт! Зараз ми розглянемо і зробимо розпаковку ноутбука від фірми Xiaomi, але якщо правильно, від фірми Redmi, це RedmiBook Pro чотирнадцять. чотирнадцять це означає, що він має чотирнадцять дюймів. І так, приступимо до розпаковки. Даний девайс у нас поставляється ось в такій картонній упаковці. Він іде заліплений ось такою пломбою. Я вже від-, відкривав дану коробку, тому вона вже, бачите, в мене не тримається. Е, коробка якісна, тобто при транспортуванні, я думаю, з ноутбуком нічого не трапиться. Е, до речі, параметри ось тут вказані, дещо на китайському і на англійському. Е, якби думаю, що версії Global немає, вона йде якби китайська, напевно, але, ну, Global ROM. Ну, це якщо брати по телефонах. Тут вже стоїть операційна система Windows одинадцять Home. Вона вже йде предвстановлена. Ну що ж, давайте розглянемо. Так. Е, перше, що ми бачимо, це в нас ю ес бі кабель, тобто кабель живлення Type-C на двох кінцях. Ось сам блок живлення. До речі, вам те, що я казав, що ніби це китайська версія, тому що, ну, це видно відразу по е, блоку живлення. Бачите, в нього йдуть плоскі, е, плоска вилка. Але продавець дав комплект перехідник. Ну, воно таке якби неважливо, його можна придбати будь-де. Е, так, е, цей блок має шістдесят п'ять ват потужності. Ось можете глянути, якщо видно вам. Ну і, звісно, тут вже йде вхід ю ес бі Type-C. Ну, це якби таке дрібниці. Що ж далі? Так, поролони. І ось саме головне, що нас очікує всередині. Це сам ноутбук. Він чимось подібний до, до MacBook від фірми Apple. Так. Він, в принципі, запакований, надійно захищений.
Так. Е, бачите, ось такий він іде. Він іде е, металевий, алюмінієвий. Це, ну, дуже приємний він такий на дотик. І взагалі видно, що він такий, як би скажемо, хороша збірка, якісна. Ну, я його вже вибирав з коробки, тому що робив першу, перший запуск, е, щоб, скажімо, відео не було дуже довгим. Е, ну ось, в принципі, тут е, знизу бачимо ось така решітка, щоб е, повітря виділялося. Ось, ось тут і ось тут це динаміки два стерео. Ну і, в принципі, знизу ось тут таке нічого немає. Бачите, ось тут є <laughs> китайські іерогліфи. Е, процесор тут іде А, А від фірми A M D Radeon. Е, Windows ліцензійна, як я вже сказав, іде предвстановлена. По параметрах зараз також розповім. Ось так. Давайте відразу я покажу, які в нас тут виходи. Дивіться, тут є вихід H D M I, один U S B. Не пам'ятаю точно, тут два виходи U S B, ось тут і ось тут. Один з них йде U S B два нуль. Це, в принципі, ну, інформація на сайті, якому я придбав. Сайт, на якому я придбав, до речі, це Allo, магазин, інтернет-магазин Allo. Єдина в них помилка там в параметрах, яку я, ну, відразу це точно замітив. В них вказано, процесор йде восьмиядерний, але насамперед тут процесор йде шестиядерний, цей, що встановлений. Фірми A M D Ryzen п'ять, модель його п'ять тисяч п'ятсот U. Тактова частота його від двох і однієї до чотирьох гігагерц. Так, ну що ж, давайте продовжимо. Вихід три і п'ять під наушники, тобто тут уже вихід іде здвоєний. Раніше в ноутбуках йшли окремо під мікрофон, окремо під наушники, тут уже йде здвоєний. Так, що ж, тут U S B, ще один вихід, і ось два U S B Type-C. Тобто один з них йде U S B Type-C, а інший йде, це такий високошвидкісний е, Thunderbolt, чи як він правильно називається, чотири там. Точно не знаю, як правильно вимовити, але, в принципі, хто знає, той зрозуміє. Ну і ось. Е, розкладка клавіатури тут іде англійська і українська відразу. Так, це ми заберемо.
Так, давайте поки я його ввімкну. Побачите, за скільки він вмикається, якщо хочете, засікайте. Е, так, щодо оперативної пам'яті, тут йде шістнадцять гігабайтів, відеокарта йде інтегрована, е, накопичувач ес ес ді на п'ятсот дванадцять гігабайтів. Дисковода тут немає, звісно ж. Wi-Fi технології там йдуть Wi-Fi два на два вісімсот два точка одинадцять ей ікс, це Wi-Fi шість, так називається. Bluetooth п'ять нуль. Е, по екрану я ж казав, з самому початку чотирнадцять дюймів, е, розширення дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот. Матриця йде ай пі ес, частота оновлення шістдесят герц. Е, ну, якщо, в принципі, комусь ще цікаво, тут, е, звукова карта йде Realtek ей ел сі двісті п'ятдесят шість, два динаміки, які я вам показую, йдуть знизу. Це два динаміки по два вата. Не знаю, як буде в користуванні це, наскільки буде зручно і буде чутно, тому що якщо на столі, ось в такому варіанті, то, в принципі, буде чутно. Якщо його поставити десь на ліжко, то весь звук там, е, якщо у вас там, ну, одіяло, воно повністю заглушить, я думаю. Тому, ну, як на мене, трошечки, ну, я думаю, краще б було, щоб вони були динаміки або збоку, або взагалі зверху. Це було набагато краще. Е, веб-, веб-камера тут іде сімсот двадцять пі ейч ді, не пам'ятаю скільки мегапікселів. Щодо батареї, то вона йде тут на п'ятдесят шість ватт годин. Ну і, в принципі, по, по параметрах, в принципі, все таких, як би скажу. Е, що сказати по, е, так скажем, такому типу, по якому я підбирав такий ноутбук, щоб він був маленький, зручний. Е, в принципі, батареї в них, е, в таких ноутбуках такого форм-фактору тримають, в принципі, я думаю, що, ну, не менше п'яти годин, звичайно, є там які десять-п'ятнадцять годин, але там є свої мінуси, є свої плюси. Е, щодо цієї моделі, то насамперед мені дуже сподобалось це її корпус, тобто він, ну, такий дуже стильний, дуже класний, такий, е, ну, метал є метал. Ще що, дивіться, тут є підсвітка клавіатури. Не знаю, чи вам видно, чи не видно, але вона є. Тут підсвітка клавіатури і є, е, сканер відбитка пальця. Він вбудований в клавішу вимкнення. Це дуже, е, скажімо, на сьогоднішній час, е, хороша річ, тому що ви можете захистити свої дані, ну, це якби насамперед, але в другу чергу це дуже зручно, тому що розблокування, все, е, просто натиснули і, ну, сканер працює, це, це дуже класно.
Е, і що насамперед також дуже подобається, кнопка вимкнення і вімкнення, вона винесена окремо, тому що в дуже багатьох ноутбуках е, вона йде ось тут в клавіатурі. Можливо, навіть буває крайня, буває десь ось в цьому місці. Я думаю, що воно, ну, на мій погляд, буде дуже, ну, не те, що незручно, але е, ну, ви можете, в принципі, коли працюєте, її, скажімо, нечайно натиснути, да, і ваш <laughs> ноутбук вимкнеться, і це буде вам трошечки, ну, неприємно. Дивіться, до речі, тут тачпад дуже великий, порівняно, якщо взяти, з, порівняти його розміри, то він реально дуже великий, тому що маю з чим порівняти, у мене на сімнадцятидюймовому ноутбуці він десь в півтори рази менше по площі, якщо рівняти це і той. Але сам ноутбук той дуже великий. Дві клавіші тут також є, ось тут. Вони натискаються, потрібно просто, ну, сильніше натиснути. Тобто вони є тут іменно клавіші. Ось, бачите? Один раз натиснув, все, працює. Ну, якби все, в принципі. Думаю, що пізніше, можливо, ще зніму ще один відеоролик, коли покористуюся, побачу, які в нього, в принципі, плюси-мінуси, тому що, ну, я його перший раз тільки вімкнув, було перше вімкнення, це налаштування. І ось друге вімкнення, це відеоогляд, такий розпаковочка. Всім дякую за перегляд, ставте палець вверх, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.